Вітаю глядачів телеканалу UA:SUMI. В ефірі новини. Електромеханіка міськсумиліфт Сергія Шубенка, якому вручили підозру за фактом загибелі дитини у ліфті, суд не відсторонив від посади. Таке рішення сьогодні прийняла суддя Зарічного районного суду міста Суми. Як це було, бачили мої колеги.
Прокурор, аргументуючи клопотання, повідомила, що, перебуваючи на посаді, чоловік зможе впливати на свідків.
двадцять другого нуль першого. Ризики в даному клопотанні обґрунтовуються безпосередньо тим, щоб запобігти вчиненню Шубенкам на займаній посаді, вчиненню аналогічних злочинів і аналогічних дій, які можуть призвести до негативних наслідків.
Адвокат Вадим Спаських заперечував проти такого клопотання. За його словами, Сергій Шубенко восьмого січня і так відсторонений від посади рішенням керівника підприємства.
Я проти, як каже прокурор, що я можу впливати на когось, спілкуватись. У мене при затриманні забрали ключі й телефон, де у мене були записані номери диспетчерам, я з ними не спілкуюся. Тим більше я на лікарняному. Скільки мене будуть лікувати, я не знаю. Сьогодні збираюся лягати в лікарню.
Після годинної перерви суддя оголосила рішення.
Відповідно до ухвали Ковпаківського районного суду міста Суми від четвертого першого дев'ятнадцятого року Шубенка обрано запобіжний захід у виді домашнього арешту та покладено в тому числі обов'язок утриматись від спілкування з конкретними свідками та потерпілими у кримінальному провадженні, а також службовими особами товариства «Суми міський ліфт» та підозрюваним Костенками. І доказів того, що Шубенко порушив такий обов'язок, суду не надано. За таких обставин вважаю, що слідчому клопотання не обґрунтовано, а прокурором у судовому засіданні не доведено.
Це відео другого січня, коли у багатоповерхівці на Супруна тридцять два дріб один загинула дитина. Тоді, за словами старшого інспектора сектору комунікацій Нацполіції Сумщини Володимира Крупицьких, дідусь дитини, повертаючись із прогулянки додому, завіз дитячий візок в ліфт. Піднявшись на дев'ятий поверх, вийшов першим. Ліфт поїхав. Врятувати дитину не вдалося. четвертого січня у Ковпаківському районному суді міста Суми директору та електромонтеру ТОВ «Міськсумиліфт» обрали запобіжні заходи у вигляді домашнього арешту на час слідства до першого березня. Катерина Гладенко, Сергій Мілевський. Новини на UA:Суми.
Адміністративні послуги, серед яких оформлення дозвільної документації, реєстрація майна, отримання довідки про склад сім'ї, тепер можна отримати у підрозділі Сумського центру надання адмінпослуг. Від сьогодні у військовому містечку почав працювати його новий підрозділ. Детальніше у сюжеті.
Територіальний підрозділ Сумського ЦНАПу сьогодні відкрили у Центрі обслуговування учасників бойових дій, який знаходиться за адресою вулиця Герасима Кондратьєва, сто шістдесят п'ять, дріб сімдесят один. Директор центру каже, що тут будуть обслуговуватися не тільки учасники бойових дій.
Будуть обслуговувати всі мешканці міста Суми, тобто прийняли рішення, що окрім учасників бойових дій, що мали право обслуговувати всі мешканці міста Суми.
Техніку і меблі для підрозділу взяли з міського центру. Ремонт у приміщенні вже був зроблений, тому додаткових коштів з бюджету не витратили, каже заступник начальника управління Володимир Колодка. За словами посадовця, тут будуть надавати найбільш затребувані адміністративні послуги.
Це земельні питання, питання містобудування, реєстрація місця проживання, реєстрація бізнесу та нерухомості. Працюватиме три спеціаліста в режимі роботи центру АТО.
Олександр Комендант, Сергій Лазаренко. Новини на UA:Суми.
Сумські танцюристи перемогли на закритому турнірі з бальних танців у Відні. Відбувся такий у Королівському палаці двадцятого січня. Від Сумської танцювальної школи у змаганнях взяли участь дві пари. Зі спортсменами та тренерами спілкувалась Діана Крахматова.
Михайло та Софія – наймолодші танцюристи сумської команди. У Відні демонстрували програму з трьох танців. На цьому відео танцюристи разом із тренером на розминці за кілька хвилин до початку змагань.
Було перше місце та дуже великий зал там був. Це було дуже складно. Ми були самі маленькі, всі були взрослі.
У категорії «Ювенали один» пара виборола золоту медаль.
Коли називають е, Україна, пара з України, коли називають твої е, прізвища, коли дітки виходять на останній реверанс у турнірі, ну це мурашки, розумієте, це таке неймовірне. Це можуть зрозуміти тільки батьки, які там от стоять і, і, і серце рветься.
Ще одна пара переможець Олександр Мазуркін та Софія Дяченко. У категорії «Юніори один» вони взяли перше місце.
Мені найбільш запам'ятався той момент, коли ми були в фіналі. Це був квікстеп. І в нашому квікстепі є дуже цікаві движення. І коли ми танцювали ці найбільш складні движення, Судді всі дивилися і як будто раділи. Це було для мене найбільш запам'яталося.
Коли ти танцюєш і бачиш на собі увагу суддів, ти навпаки також так вирівнюєшся і питаєшся зробити все найкраще, щоб тебе, на тебе звернули увагу. Тому що це складно, коли багато пар і тобі потрібно якось виділитись. Коли ми вже стояли на нагородженні, і коли вже третє місце не ми, друге місце не ми, і коли вже перше місце і об'явили нашу пару, я спочатку не, не повірила те, що ми. І це було так дуже запам'яталося в житті.
На цьому відео суддя оголошує переможцями Олександра та Софію. Пара танцювала європейську програму.
Олександр, Софія танцювали і вибрали своє перше місце в європейській програмі, в склад якої входить вальс, танго, квікстеп, віденський вальс, фокстрот. Лише одна пара з кожної категорії могла представити країну на цьому турнірі.
Це золоті медалі, які виборола сумська команда. Спортсмени повернулися з турніру в понеділок. Вівторок відновили тренування. Наразі вони готуються до змагань у Польщі, які відбудуться в квітні. Діана Крахматова, Валерій Коваленко. Новини на UA:Суми.
Нагадаю, наприкінці грудня минулого року сумська команда танцюристів виборола перше місце на всеукраїнському чемпіонаті спортивних та бальних танців, який організувала спілка громадських організацій спортивного танцю України. І про погоду. Сніг та хуртовину прогнозують завтра на Сумщині. Про це розповів завідувач сектором Сумського гідрометцентру Юрій Літвінов.
В ніч на двадцять четверте, на двадцять четверте січня також очікуємо значний сніг на території Сумської області, хуртовину та пориви східного вітру п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. В день двадцять четвертого січня очікується, інтенсивність опадів зменшиться, вже очікується невеликий сніг, місцями мокрий сніг. Температура повітря вночі становитиме десь від чотирьох до дев'яти градусів морозу і в день двадцять четвертого січня підвищиться до нуля п'яти градусів морозу. В Сумах у нас за добу кількість опадів і приріст снігового покриву складе десь в районі десяти-дванадцяти в Сумах, ну, в південних районах більше, там, можливо, до п'ятнадцяти сантиметрів снігу.
Як готуються до погіршення погодних умов в області, телефоном нам розповів директор Департаменту цивільного захисту населення облдержадміністрації Олександр Милаш.
Промоніторили ситуацію, зробили певні розрахунки по техніці. Інформація, яка надходить на оперативно-чергову диспетчерську службу, обробляється і певні надаються розпорядження для переброски ту чи іншу техніку для допомоги. Залучені і працівники Де Ес Ен Ес, і Національної поліції.
Підсумуємо цей день о дев'ятнадцятій годині. До зустрічі на UA:Суми.